Вправа 290. Через пошкоджений водопровідний кран за 1 секунду випадає 2 краплі води, а за 12 секунд набігає повна склянка води. Скільки літрів води втрачається через такий кран за добу? А за місяць, у якому 30 днів? Вважайте, що місткість 5 склянок води складає 1 літр. Що потрібно зробити, щоб уникнути цих втрат? Ну що ж, давайте крок за кроком будемо думати, як зробити цю задачу. Ну, по-перше, у нас за 12 секунд набігає повна склянка води. Якщо ми візьмемо одну хвилину, а це 60 секунд, і поділимо на 12, ми дізнаємося, у скільки разів час буде 60 секунд більший за 12 секунд. Давайте тоді першу дію напишемо. Це треба 60 секунд поділити на 12, це буде дорівнювати 5. Отже, що це? 5 у дужках пишемо разів. Це записуємо тоді, що у скільки одна хвилина більша за 12 секунд. Тобто ми знаємо, що одна хвилина у 5 разів більша за 12 секунд. Але тоді і витрата у нас буде не одна склянка, як за 12 секунд, а за одну хвилину буде 5 склянок. То пишемо друга дія. Це треба нам одну склянку помножити на 5. І пишемо, що це буде дорівнювати 5. У дужках пишемо чого? Склянок. Склянок. Це витрата води за одну хвилину. Тобто 5 склянок води ми будемо витрачати за одну хвилину. Але що таке 5 склянок? По умові сказано 5 склянок – це 1 літр. То третя дія тоді ми пишемо, що 5 склянок це дорівнює 1 літр. Тобто ми можемо сказати, що це також витрата води за одну хвилину.
Добре, тобто ми знаємо, що кожну одну хвилину ми витрачаємо 1 літр. Для того, щоб дізнатись, а скільки це буде за добу, давайте подумаємо, а одна доба, скільки це буде хвилин? Пишемо четверте. Одна доба, це дорівнює 1, що множиться на 24. Тепер ми можемо написати годин. Так, 1 на 24 це буде 24. 24, що множиться, а замість години ми можемо написати 60 хвилин. 60 хвилин. І це дорівнює. Зараз давайте стовпчик перемножимо. 24 помножити на 60. 6 на 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 6 – 12, плюс 2 – 14. І дописуємо 1 нолик. Отже, вийде 1440. Записуємо, що це дорівнює 1440. Пишемо чого? Хвилин. Добре. Тобто ми знаємо, що одна доба в себе включає 1440 хвилин. Ну, якщо за одну хвилину 1 літр, то якщо ми 1440 помножимо на 1, у нас буде витрата тоді в літрах. Якщо ми витрачали 2 літри, то ми б мали ці 1440 помножити на 2. То пишемо тоді, так, третя дія, чи, вибачте, п'ята дія. П'ята дія. Тоді 1440. Так, у стільки разів у нас більший час, і в стільки разів ми множимо більше на одиничку, на 1 літр. І це дорівнює тоді 1440. Пишемо в дужках чого? Літрів. Це у нас витрата води за одну добу. Ну, добре. Але у місяці в нас 30 днів, мається на увазі 30 діб, то виходить, що за місяць буде в 30 разів більше, ніж за один день. Так, пишемо тоді шосте. Тоді 1440 множимо на 30, і це дорівнює. Стовпчик давайте будемо множити. Так, 1440 помножити на 30.
Так, 4 на 3 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 на 3 – 12, плюс 1 – 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 3 – це 3, плюс 1 – це 4. Так, ну а тут ще дописуємо один нолик і ще один нолик. Тобто вийде 43 200. Пишемо, що це дорівнює 43 200. Пишемо в дужках чого? Літрів. Це витрата води за місяць, ну або 30 днів. Нехай буде 30 днів. Є. Ну що ж, подивіться, які великі цифри у нас вийшли. 1440 літрів кожного дня ми втрачаємо води. А за місяць це буде 43 200 літрів. Це колосальна цифра, звичайно. Так, ну і зараз нам треба записати відповідь. Пишемо відповідь. Так, нас запитують, скільки літрів води втрачається через такий кран за добу. За добу пишемо 1440 літрів. Далі за місяць пишемо 43 200 літрів. Так. А далі нас запитують, що потрібно зробити, щоб уникнути цих втрат. Ну, треба замінити кран, ну або треба його відремонтувати, якщо це можливо. Пишемо тоді кран необхідно замінити. Ну що ж, ось таке практичне завдання, щоб ви пам'ятали, що навіть невеликі краплинки води, коли вони будуть капати дуже тривалий час, приведуть до дуже значних втрат. На цьому вправу завершено.